Мультфільм GOAT, або як його назвали у нас Цап-забивайло, про це трішечки далі, це продовження вкрай успішного експерименту команди Sony Animation по створенню продуктів, які мають власний, унікальний, сучасний стиль серед десятка однотипних клонів стилістик Піксара та Діснея. Мультфільм про становлення козлика у якості зірки баскетболу має схожий стиль та прийоми в анімації, які були у тих же кей-поп мисливці за демонами та нещодавніх пригодах Майлза Моралеса у крізь Spider-Verse. Проте, цей же саме раз, саме цей мультфільм розрахований трішки вже на іншу аудиторію, а саме шанувальників спорту та фанатів мультфільмів Зоотополіс. Від другого тут у нас жарти та логіка побудови світу, а від першого головна ідея та динаміка екшн сцен цієї гри. За сюжетом, який я раніше вже згадав, це класична історія такого собі Роккі Бальбоа, який з амбіційного невдахи хоче перетворитися у суперзірку спорту та проходить еволюцію персонажа разом з тим, зустрічаючи проблеми як серед супротивників, так і тімейтів, які в нього не вірять. Тож тут без чогось дійсно цікаво. Якщо ви бачили один такий фільм, ви ідеально знаєте, що вас буде очікувати у наступні 1,5 години часу. І це взагалі-то навіть і непогано, особливо для дитячого мультфільму. Проте ніякої глибини Майлза Моралеса та його драми тут немає. Головними ж родзинками цього мультфільму є його малювання, саундтрек та особливо почуття гумору. Про малювання казати довго не буду, ви і так все прекрасно бачите. Соковиті та дуже якісні кольори, прекрасна гра з рваним фреймрейтом, дуже багато стилістичних прийомів та гарної віртуальної операторської роботи. Ну і дуже і дуже динамічні сцени, які відмінно підкреслюють ту напругу спортивного матчу, яку і хотіли передати, думаю, що режисери та продюсери цього фільму. Тут прям все чудово і точно вас не розчарує. Якщо вам колись не сподобались мультфільми про павучка через дуже велике перенасичення ефектів, то з цим буде краще. Картинка більш стабільна, а прийомів не так і багато. Тож мультфільм динамічний, красивий, але не такий експериментальний, як пригоди павучка. Що ж до саундтреку, то ніяких оригінальних гігахітів, як у тому ж кей-поп мисливці за демонів або зіркова ОС Спайдермена, тут очікувати не варто. Уся музика ліцензійна та дуже і дуже-дуже дженерик. Загальний жанр тут хіп-хоп та сучасна хітова попса. І хоча все це нормально доповнює сцени, робить певні правильні акценти на драматичних чи екшн сценах, але і додавати треки у свій Spotify бажання немає.
Ну і щодо гумору, то ось тут мені все дуже і дуже сподобалось. Картина, звичайно, має пару низькопробних жартів з минулого століття, де хтось пукає чи десь на голову комусь щось падає, але у більшості тут обігруються особливості, страхи та унікальні риси певних тварин. Так, все як було у нещодавньому мультфільму від Дісней. А також докупи непогано додана тематика соціальних мереж, інтернет-слави, а також спортивної слави. І на мою думку, цей мультфільм – це приклад, коли ви можете просто піти всією сім'єю у кіно і всі будете сміятися над досить гарними жартами. Це не Шрек, звичайно, але точно краще за купу середньостатистичних анімаційних фільмів за останній рік. А ось що може викликати певні питання, це сам спорт у цьому мультфільмі. Баскетболу тут не більше, ніж у тому ж Space Jam. Тобто всі елементи гри є, але на перший план режисер та сценарист тут ставить драматургію, аніж показ дійсно цікавої гри. І я б на це навіть не акцентував увагу, якби серед продюсерів та навіть акторів озвучення не було б купи сучасних та легендарних зірок NBA від Стефана Каррі до Двейна Уейда. Якщо ви не знаєте цих людей або вам взагалі це не цікаво, то гра у мультфільмі вам сподобається. Якщо ж ви любите баскетбол, ну, все буде виглядати іноді занадто наївно та по-дитячому. Хоча, з іншої сторони, це і дитячий мультфільм, тож так. Та й взагалі-то, згадуючи Space Jam, в дитинстві це здавалося вау, це справжній баскетбол! Але зараз, звичайно, це виглядає досить комічно. Особливо, якщо згадувати ще другу частину, в якій все комічне стало ще комічнішим. Комічний джем. Ну і загалом це гарний мультфільм, як для малечі, так і для дорослих. Тут гарно працює драма, комедія, він не затягнутий, сценаристами чудово прописані загальні архетипи персонажів для цього жанру та анімації в цілому. Ну а анімація та прекрасний загальний технічний масштаб та робота творців змусять вас на 1,5 години позбутися всіх проблем реального життя та просто відпочити. Відпочити зі своєю сім'єю. Чудовий, добрий, смішний і красивий мультфільм, який я можу радити всім і кожному. А найголовніше, це мультфільм, який може мотивувати вас та ваших дітей почати займатися спортом та мріяти у великих масштабах. Якщо козлик зумів стати зіркою баскетболу, навіть не маючи пальців, то і вам вдасться. Це точно. А це відео не вийшло, якби не спонсори цього каналу, яких ви можете зараз побачити на своїх екранах. Особливо хочу згадати Зверода, Азарноса, Фрімена, Дмитра Іванова, Лагуша, Ярослава Левченко та абсолютно кожного, кого ви зараз можете побачити на своїх екранах. Дякую вам величезно, я вас дуже сильно люблю. Муа! Поїхали далі, поїхали далі! Ну і у фіналі я, звичайно, хочу згадати про слона в цій кімнаті. І це не я, і навіть не Стефанчук, який позаду мене. Ні, це наші українські прокатники. Цап, мать його, забивайло. Це ідеальний приклад того, як можна віддати переклад людям, які взагалі не в контексті та не розуміють тематику того, що вони роблять. Я майже не дивився промо та трейлери до цього мультфільму, щоб не псувати собі враження під час перегляду.
І я був на 99% впевнений, що мультфільм буде про, бляха, футбол, а не баскетбол. Саме через це забивайло. Ох. Але не козяча братва, і на тому добре. Або козяча братва сага. Це було б ще епічніше. Звичайно, звичайно, можна сказати, що забивати можна і м'ячі у кошик, але там їх все-таки закидають. Ну і так, окрім того, що ця назва повністю знищує головну ідею мультфільму, все-таки GOAT, вона ще й звучить максимально generic та нагадує мультфільми по каналу Піксель. Просто браво, як вбити розуміння того, що перед нами гарний продукт. Просто назвіть його, бляха, цапом забивайлом. Так, ну а якщо вам сподобався цей ролик, буду радий вашому лайку та підписці. Дякую спонсорам за їх підтримку. Якщо захочете стати одним з них, посилання на Патреону у першому коментарі під цим відео. І наостанок напишіть, будь ласка, у коментарях, на який би фільм або мультфільм, який от нещодавно виходив, ви б хотіли побачити відеоогляд від мене. З вами був Танос. Побачимось! Готанайте!